Цей автобус – легендарна «Австрійка». Завдання екіпажу – транспортування поранених військовослужбовців до шпиталів. «Австрійка» – частина великого автопарку госпітальєрів, добробату парамедиків, і в нього своя особлива історія.
Це другий автобус в нашому батальйоні. Перший автобус мав назву «Кракен», але, на жаль, він був знищений в Д Т П, де постраждали наші побратими а, і посестри. А одна з них, анестезіологиня з Австрії, Фраушер, мала позивний «Австрійка», і вона взагалі загинула внаслідок цього Д Т П. І була обіцянка її мамі, що наступний автобус назовуть на честь дочки. І тепер Австрійка продовжує далі рятувати життя.
Наталя Фраушер, так звали госпітальєра Австрійку, родом з Кропивницького, тривалий час жила в Австрії. Через це і позивний, медик за фахом. На самому початку повномасштабної війни купила квиток до України і стала на захист держави. Наталя загинула, проте її очі й досі приглядають за Україною, вже з зображення на австрійці.